Всім привіт! Дуже добра прикмета, якщо ранок починається в Home Depot. Робота на сьогодні: потрібно купити, привезти і встановити вхідні двері. Ось ці двері зараз буду міняти, вони в принципі в гарному стані, все нормально функціонує, але проблема не така вже очевидна. Проблема знаходиться ось в тому будинку. Сусід поставив нещодавно нові гарні двері, і замовниця виходить, бачить ці двері і трішки хвилюється. Тому, в принципі, все так, як і в нас. Сусід поставив краще, це не дає спокою, тому в нас нові двері. Погнали встановлювати. Здемонтував двері, тут є декілька задач, які потрібно вирішити. Перша, у нас стара коробка була без нижньої частини і був прикручений просто такий алюмінієвий поріг на плитку. Нова рама у нас вже товста і сюди вона не стає, тому зараз буду обрізати цю плитку по лінії. Декілька слоїв тут плитки, це вже по класиці. Це перша задача, зараз зроблю. І друга задача, стара рама у нас була широка, нова в нас набагато вужча. Тому тут стояв такий молдинг, він був встановлений отак. Я думаю, що я зараз куплю такий самий і встановлю його, можливо, якось впоперек, або куплю якийсь ширший молдинг. Ну, коротше, зараз ставлю двері, дивлюся, скільки мені потрібно ширини молдингу, і їду в Home Depot, буду щось підбирати. Ось так стояли старі двері, отака дірка між несущою стіною і дверима з цієї сторони, зверху. І в принципі я вже бачу, що всі двері в Америці саме так і встановлюють. Але я не розумію, ми купляємо двері, які шумоізолюють, які енергозахищають, і залишаємо таку дірку, яка множить ці всі характеристики просто на нуль. Мабуть, я ще недостатньо пожив в Америці, тому я купив за 5 баксів піну і зараз продую цю всю історію.
Замовниця виїжджала і їй щось не вистачило місця, бахнула мені гаврюню. Ну, навіть з машини не виходила та й поїхала. Та я також не звертав увагу. Якось так тут в Америці, мені здається, всі роблять. Ну що, приймайте роботу, двері готові, все працює, відчиняється, зачиняється легенько. Поставив оцей молдинг трішки по-іншому, тому що була щілина велика, я показував. Але норм, виглядає класно, навіть і не зрозуміло, що він має стояти якось по-другому. Зсередини також зашив молдингом, вже не буду заходити, бо замовники приїхали. До речі, ці замовники з Фейсбуку прийшли, і з такими людьми завжди приємно працювати, тому що я для них як ніби знайома людина. Я коли приїжджаю, вони вже так якось розположені, і ці також зранку мені віддали всі гроші, говорять, ось тобі за роботу, ось тобі за двері, тому що я купляв, і все, положиш ключ під коврик, ми поїхали. І завжди так з людьми з Інстаграму і з Фейсбуку, тому що вони підписані, дивляться робота за роботою, якось до мене, мабуть, звикають, і я приїжджаю, я до них вже якась знайома людина. То потоваришувалися, будемо працювати, їм тут потрібно ще щось в понеділок зробити, вівторок, і схоже, що роботи тут багато, то я буду сюди заїжджати частенько. Завтра їдемо на офіс, там залило стелю, потрібно поремонтувати, поміняти гіпсокартон, пошпаклювати, пофарбувати. Така історія. Всім добрий ранок. Отаку маємо роботу на сьогодні, потрібно зашити цю дірку в стелі. І ще один кусок маємо в іншій кімнаті. Тут кусок менший, але трішки складніше, тому що треба вишпакльовувати кути. План на сьогодні: потрібно це все закрити, зашпаклювати, залишаємо сохнути. Завтра приїду, все зачищу і покрашу. Пощастило з замовниками на цьому об'єкті. Я коли рахував, то це сказав їм, що десь 8 годин працюватиму, і порахував як погодинно за 8 годин. По факту сьогодні працював 7, завтра ще потрібно 2-3 години, і післязавтра потрібно ще годин, може, 4-5. І сказав 8, навіть не знаю, чого я сказав так мало. Ну, мабуть, знаю, тому що роботи мало. Коли роботи багато, то говориш ринкову ціну або трішки вищу. І так, якщо замовник не згоден, то тобі окей, а якщо згоден, то працюєш за гарні гроші. А коли роботи немає, то завжди занижаєш ціну. І тут також приїхав, роботи не було, думаю, ну окей, візьму, а потім вже працюю, розумію, що я встряв, але вже ладно, працюю. Але замовниця говорить мені в кінці дня, ми, мабуть, тобі маємо більше заплатити, ніж ти сказав.
Я кажу, та ну ми типу домовилися, то нічого ви мені не винні. Але вона говорить, що ні, ми тобі заплатимо, мол, погодинно, скільки ти працюєш, скільки заплатимо. Фух, я такий аж видихнув. Так що все добре. <clears throat> Доробляю цей об'єкт і, схоже, будемо з ними працювати, тому що їм сподобалось, як я працюю. Я в них взагалі закохався. Так що вони продають ніби цей офіс і купляють другий і більший, і там також потрібно щось фарбувати, щось міняти, якась плитка. То я супер щасливий. І таке відношення, і то, що буде багато ще роботи. Залишайтеся, через секунду до вас повернуся. Добрий ранок, інструмент заряджений. Зараз все перетираю і перетягую ще один слой шпакльовки. Поки сохне скучна шпакльовка, маємо таку цікаву роботу. Тут впало дерево на забор, потрібно його поремонтувати. Зараз їду по магазинам, шукаю отаку трубу. Заміню верхню частину труби. Братуха допоміг зі звуком, дякую. Заміню верхню частину труби і ніби як все. Тут, до речі, це все було чагарники, он зараз пацани випилюють. І, скоріш за все, я буду ставити новий забор. Цей залишиться, а перед ним поставиться новий, вищий дерев'яний, тому що замовників тут собаки і вони хочуть загородити повище. Так, пацани прилетіли на двох грузовичках, все вирубують, зразу ж дробілкою перебивають в кузов і порядок. В Home Depot немає, заїхав в Lowe's і пощастило, знайшов саме ті труби, які мені потрібно. Я їх зараз просто з'єднаю з старим забором, беру пару балончиків фарби, фарбую і порядок. 22 долари коштує отака одна труба на 10 футів. Знову я щось промахнувся з ціною, але вже на цей раз в іншу сторону. Сказав 300 доларів за ремонт забору. По факту, ось де одна хвилина зрізав стару трубу. Зараз просто потрібно нову трубу поставити сюди, до неї проволокою прив'язати цю сітку. Зараз із сітки вирву цей бур'ян, вирівняю сітку і все, тут ділов, я не знаю, до години. Ну і покрашу цю трубу, он балончик купив. І що робити? 300 доларів сказав уже, якось це все виглядає трошки неловко. Добре, зараз зроблю, пофарбую, подивлюся, скільки зайняло часу, та й думатиму, що їм говорити. Коротше, за півгодинки я зробив цей забор.
Не відрізниш від нового. Сказав їм, давайте 3 сотні за все, 80 баксів я потратив на матеріали, 70. 70 і 230 за роботу. Проблема в тому, що так гарно зробив, їм сподобалося, що вони говорять, мабуть, ми не будемо поки ставити новий забор. І так гарно виглядає. Ну, будемо чекати, поки нове дерево впаде, потім приїдемо робити сюди забор. Слухайте, якщо я постійно масло доливаю зверху, а воно знизу постійно витікає, то виходить, мені можна масло в двигуні не міняти, воно ж там постійно свіженьке, чи це так не працює? Напишіть, будь ласка, хто розбирається. Так, тут порядок, вийшло все добре, підмалював трішки стіни голубим, зараз сохне і готово. Там, як бачите, ще трішки досушую, там довелося трішки хитрити, тому що на стелі були рижі п'ятна від води і водоемульсіонка, я наніс там, мабуть, 4 слої, 2 слої ґрунтовки, 3-4 слої фарби і знову і знову проступають ті рижі п'ятна. Тому отакий в мене був балончик фарби автомобільної, я пофарбував усе, вона висохла і не видно рижі п'ятна. І зараз зверху ще водоемульсіонкою слой покрив, висушу, подивлюся, можливо, ще один. І на тому все. Ну і так, всі дрібні місця по стелі також закінчив, все виглядає супер класно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Завтра поїдемо в Нейплс. Трішки поподорожуємо і сподіваюся, я щось познімаю, покажу вам щось цікаве. Всім па-па!